Сьогодні ми разом з вами приготуємо неймовірно смачну, вологу та бездріжджову паску, яку можливо зробити за годину разом із випіканням. З цим рецептом впораються навіть ті, хто взагалі не працює з тістом, і ті, у кого зовсім мало часу. Уважно слідкуйте за руками, і ми будемо починати. І почнемо ми із підготовки сухофруктів. Їх нам потрібно залити окропом і відставити на 10-15 хвилин для того, щоб вони краще розм'якли. Тепер переходимо до наступного етапу – це перетирання кисломолочного сиру через сито. Сир ви можете брати будь-який, відсоток жирності також на ваш розсуд, але я рекомендую обирати сир саме такий сухий, для того, щоб потім можна було зменшити кількість доданого борошна. Процес перетирання сиру через сито досить нешвидкий, але чим менше буде грудочок сиру у нашому тісті, тим ніжніша вийде пасочка. Тому постарайтесь та не пропускайте цей етап. Звичайно, якщо ви дуже поспішаєте, то можете перетерти сир через блендер, але все-таки, як на мене, то консистенція через сито виходить трішки кращою. Відставляємо поки що цю миску в сторону і йдемо далі. Тепер нам потрібно взяти ще одну миску, вже більшу та глибшу, в якій ми будемо замішувати основну масу тіста. В неї виливаємо яйця кімнатної температури, і я використовувала категорію С0, якщо у вас трішки дрібніші, то можете взяти 4 яйця. І тепер за допомогою міксеру починаємо на низьких оборотах взбивати яйця до легкої піни і поступово підсипаємо цукор, сіль та ванільний цукор. Як тільки ви побачите, що маса починає збільшуватись, то швидкість теж можете збільшувати до максимальної. По завершенню у вас має вийти досить густа та пишна яєчна маса, і особисто у мене пішло на це 3-5 хвилин. Далі до яєць додаємо розтоплене вершкове масло, його додаємо саме у такому вигляді і використовуйте якісне масло для того, щоб був приємний та смачний аромат. І для додаткового запаху та смаку також додаємо трішки цедри лимону. За бажанням можете спробувати замінити лимон на апельсин, я думаю, що теж має бути дуже смачно. Головне, будьте обережні і знімайте лише верхню шкірочку для того, щоб не було зайвої гіркоти. Далі починаємо поступово додавати перетертий кисломолочний сир. Я розподілила його на дві частини, але якщо будете готувати якусь більшу порцію, то можете додавати за 3 рази. І вже на низьких оборотах міксера, зверніть увагу, не включаємо його дуже швидко, перемішуємо всю цю масу. Як тільки ви побачите, що перша частина сиру добре вже вмішалась, маса стала однорідною, то можете додавати наступну і знову перемішувати міксером. Головне, дуже довго це тісто не вимішуйте, як тільки все стало гладким та однорідним, зупиняйтесь для того, щоб не втратилась пишність яєчної маси. І, до речі, якщо ви хочете, щоб колір паски був трішки насиченішим та яскравішим, на цьому етапі замішування ви можете додати трішки куркуми.
І все, на цьому етапі наша яєчно-сирна маса вже повністю готова, міксер ми відставляємо в сторону, більш він нам сьогодні не знадобиться, ми переходимо до вимішування лопаткою. Зараз нам потрібно вмішати борошно та розпушувач у тісто, їх я попередньо змішала між собою і тепер частинами буду додавати. Не забувайте, що борошно ми попередньо обов'язково просіюємо. Борошно також обов'язково додавайте частинами, бо залежно від того, наскільки вологим був ваш сир, може знадобитись більше або менше сухих інгредієнтів. Особисто я додавала потрішки в 3 прийоми, і в результаті я побачила за консистенцією, що 15-20 грамів борошна мені вже зайві. Якою має бути консистенція та густота тіста, ви можете побачити прямо зараз на екрані. В жодному разі не забивайте його борошном, воно має залишитись таким досить тягучим та липким. Як тільки всі інгредієнти будуть вмішані, відставляємо миску із підготовленим тістом в сторону і перейдемо до наших сухофруктів. За цей час вони вже досить добре розм'якли, я зливаю просто зайву воду і на паперових рушничках їх обережно і добре просушую. Це ми робимо для того, щоб зайва волога не потрапила до тіста. На початку відео я досить мало сказала за сухофрукти, я використовувала лише родзинки, але в цьому рецепті можете брати будь-що, що вам подобається, цукати, якісь інші в'ялені фрукти, ягоди, тому все за вашим смаком та побажанням. Як тільки ми швиденько просушили всі сухофрукти від зайвої води, одразу ж повертаємось до тіста і додаємо наші додатки та добре перемішуємо. На цьому етапі тісто теж дуже довго не вимішуйте, як тільки побачите, що сухофрукти розподілились добре по тісту, можете зупинятись. Відставляємо миску з тістом в сторону і переходимо до підготовки форм. Сьогодні я використовувала звичайні паперові одноразові форми розміром 11 на 9 см, і з даних пропорцій у мене вийшло саме дві пасочки. Форми я попередньо змастила злегка олією для того, щоб потім після випікання випічка легко та швидко діставалась. Якщо ви будете використовувати багаторазові форми, то їх, я думаю, теж обов'язково потрібно змастити рослинним чи вершковим маслом. Тепер за допомогою ложки чи лопатки нам потрібно розподілити підготовлене тісто по формам. Як я вже й говорила, з цих розмірів у мене вийшло дві паски. Якщо ви будете використовувати форму, до прикладу, 9 на 9 см, то може вийти 3 штучки. Форми наповнюйте десь на половину чи 2/3 частини, оскільки потім в духовці вони ще обов'язково виростуть. І тепер для того, щоб шапочка у нашої паски вийшла дуже гарною та рівномірною, ложку нам потрібно змастити олією або ж водою, не потрібно дуже сильно її змочувати, просто щоб злегка ковзала, і обережними рухами пригладити все зверху. І ось так досить швидко у нас вже готові заготовки для пасочок, які можна відправляти у розігріту до 170 градусів духовку на 45-50 хвилин.
Це тісто виходить досить вологим та важким, і тому, дивлячись від того, які розміри ваших форм, може знадобитись трішки більше або менше часу на випікання. Для того, щоб перевірити випічку, можете всунути дерев'яну шпажку, якщо вона буде виходити сухою, то значить, що паска готова. Після того, як паски випечуться та будуть готовими, даємо їм час для охолодження і починаємо готувати глазур. Сьогодні я ділюсь рецептом дуже швидкої та безбілкової глазурі, і для неї нам спочатку потрібно залити желатин водою, перемішати і відставити в сторону його набухнути. Коли желатин вже буде готовий, в миску висипаємо цукрову пудру, додаємо трішки лимонного соку і желатин підігріваємо у мікрохвильовці, доки він повністю не розтопиться. І тепер за допомогою міксеру повністю збиваємо глазур до того стану, до якого вам потрібно. Якщо вам подобається більш рідка, можете зупинитись раніше, якщо подобається, щоб була прям густою, можете взбити до більш густих піків, тому це робіть все за своїм смаком. Як тільки ви підготуєте глазур, можете відставляти її поки що в сторону і переходимо до наших пасок. Для того, щоб мені було зручніше покривати паски глазур'ю, то я їх витягаю із паперових формочок, ви ж, якщо бажаєте, то можете залишити прямо в них. Але після повного охолодження і за рахунок того, що ми змащували їх олією, все відстає досить добре та просто. І тепер будь-яким зручним способом викладаємо глазур на пасочки. Особисто у мене вона вийшла ще така досить ріденька та тягуча, тому я лопаткою просто трішки розподілила, а далі вона вже стікала так, як їй було потрібно. В результаті ця глазур підсихає, вона стає схожою на маршмеллоу і взагалі не липне до рук. Тому якщо ви хочете додати якийсь декор, то можете садити прямо одразу, а вже потім він застигне і нікуди не подінеться. У якості декору я використовувала звичайні цукрові посипки, ви ж можете експериментувати, пробувати, використовувати щось нове та цікаве і робити так, як вам забажається. Але найголовніше те, що ця паска буде виготовлена із любов'ю і особисто вашими руками. За цим рецептом вони виходять не лише гарні, пишні та ароматні, але ще й неймовірно смачні, вологі та соковиті. Тільки погляньте, якою вона є всередині, і уявіть, скільки тут різних сухофруктів і творогу на одну паску. Для тих, хто має мало часу або ж не полюбляє працювати із дріжджовим тістом, це просто чудовий варіант. Тому обов'язково спробуйте приготувати, і я впевнена, що ви залишитесь в захваті. Дуже дякуємо за ваш перегляд, не забудьте підписатись, щоб не пропустити ще більше класних відео, а також поставити лайк та написати коментар із своїми враженнями. Усім до зустрічі!